Вітаю вас, діти! Все навколо зеленіє. Річка ллється й шумить. Тихо-тихо вітер віє і з травою гомонить. Як тут сидіти у хаті, коли все живе, цвіте, скрізь дзвінять пташки крилаті, сяє сонце золоте. Першу звістку про весну приносять граки. Раніше говорили: грак на горі, весна на дворі. Грак – це великий чорний птах з міцними крилами і сильними ногами, якими він розгортає і розкопує ґрунт, шукаючи собі поживи. Одним із перших приношу весну, буджу все від зимового сну. Співаю я під вікном, люди називають мене шпаком. Ці птахи повертаються у кінці березня, знаходять собі шпаківню, що їм до вподоби, і починають співати. Пісня шпака гучна, насичена звуками із пісень інших птахів. Наступними повертаються жайворонки. Жайворонок – співак ранку, співак весни. Пташка я маленька, лагідна, сіренька. В небесах літаю, сонце зустрічаю. Живуть жайворонки переважно в полях. Там в'ють гнізда, просто на землі. Співочий дрізд першим починає співати у весняному лісі. Останнім замовкає ввечері, і здається, що всі інші лісові птахи йому тільки підспівують. Маленька, чорненька, співає, щебече. Під стріхою з глини зліпила гніздечко, роздвоєний хвостик, як ножиці, має. Що це за пташина? Хто пташку цю знає? Ластівка, вісник добра, щастя, весни і домашнього комфорту. Зимує ластівка в Африці, в Індії.
Білий лелека – один з найулюбленіших птахів. По-різному його називають в Україні: бусол, чорногуз, бузько, боцюн. Лелека – птах, що приносить щастя по народним повір'ям, легендам, казкам. У долині цілий день він співа дзвінких пісень. Як верба і як калина, птах цей символ України. Соловей починає співати з вечора і співає всю ніч. Немає в світі голосу багатішого і прекраснішого, як у цієї маленької пташки. Птахи – це невід'ємна частина природи. Вони прикрашають діброви, луки, степи, ліси. Не можна уявити собі весну без їх дзвінкої і чудової пісні.